Як стверджують психологи, молоді дівчата бояться зайвих кілограмів більше, ніж ядерної війни, ніж хвороб чи втрати роботи. Але, як вже доведено, більше 90% дієт не дають ніякого результату. І до чого це призводить, дивись у нашому сюжеті.
Селебритіс не доїдають, харчуються м'ясом та сидять на страшних дієтах. І все це заради краси. Та чи варта гра свічок? Їсти все сирим сьогодні модно. Демі Мур, Ентоні Кідіс, Алісія Сільверстоун та навіть Джигурда їдять все у первісному вигляді.
Большая часть фруктов и овощей сегодня обрабатывается. Это не всегда приносит пользу.
Тому ризикувати та їсти сирі продукти не варто. Але Вікторію Бекхем не лякають застереження дієтологів. Вона обрала сироїдство. Екс-перчинка вже отримала звання ікони стилю, але разом з тим заробила купу проблем зі здоров'ям.
Многие люди даже не могут в сыром виде сегодня есть ни овощи, ни фрукты, потому что у них проблемы с поджелудочной железой, да, уже есть, и соответствующие у них это все начинает болеть.
Зірки залюбки відмовляються від м'яса та споживають лише фрукти й овочі. Брайан Адамс, Бред Піт, Пол Маккартні, Мадонна, Памела Андерсон та Джаред Лето пропагандують вегетаріанство. Дієтологи впевнені, що повністю замінити м'ясо рослинними білками неможливо.
Если человек лишает в рационе себя белка животного происхождения, то есть не ест, например, мясо, то он должен обязательно это заменить растительным белком.
Наші виконавці також потрапили під цю модну течію.
После того, как я перестала употреблять мясо, в моем организме появилось больше возможности, не знаю, радоваться, быстро пробуждаться, я меньше утомляюсь.
Переважна більшість зірок фанатіють від експрес-дієт.
3 дня рис, 3 дня курица, 3 дня яблоки.
Так, за декілька тижнів можна скинути декілька кіло.
5 килограмм за 9 дней.
Когда вы садитесь на такие вещи, то вы теряете мышечную ткань, что приводит к потере большой, может быть, даже в весе вы видите. Но это плохо для здоровья и опять-таки плохо для тела, потому что у вас обмен веществ не улучшается.
<laughs> Почему мы должны мучиться? Почему человек не может есть и худеть?
Більше того, усі екстрені дієти викликають швидке повернення тих самих зайвих кіло.
Сегодня по статистике большая часть людей либо сразу, либо в ближайшее время возвращает вес обратно после любой диеты.
Тому не дивно, що проблеми зі здоров'ям Дженніфер Еністон полягають у захопленні дівчини суворими дієтами. Тут тільки три, тільки три лимони.
What my baby wants, my baby gets. You know that.
Знову лимонний день. Дієта 12 лимонів.
Это очень большой стресс для организма, очень большой стресс. И, как правило, это наносит очень большой ущерб здоровью. Плюс не забывайте, психическое расстройство у человека происходит, потому что, естественно, питательной ценности не хватает, нервная система соответствующая ослабленная, да, и все в комплексе, вот она дает такие всевозможные последствия.
Деякі зірки зриваються та прямують до фастфудів, адже тримати себе під контролем весь час дуже важко.
Я не буду лгать, все питаются иногда в фастфудах. Это же счастье.
У нас такое групповое помешательство в группе паранормальных. Мы после каких-то очень важных съемок, ну вот после таких нервяков конкретных, постоянно едем, проезжаем мимо буковки М желтой. Нас просто туда засасывает, как мотыльков на свет лампы.
Хочеш їсти — попий води. Але чи довго ти з таким лозунгом протягнеш? Модель Ліозель Рамос харчувалась тільки латуком та дієтичною колою. Вона досягла мети. Про неї говорить увесь світ, адже дівчина померла просто на подіумі. За свою популярність та красу зірки згодні сплачувати здоров'ям та навіть життям. Та фанатичне прагнення до ідеалів може не тільки зашкодити тілу, але й з розуму звести.
Хто з зірок шоу-бізу виснажує свій організм дієтами найбільше? Дізнайся далі у Guten Morgen.